Задля нашої майбутньої дитини.
Що мені тепер робити?
Та нічого. Просто жити далі і кохати чоловіком одне одного.
Мій чоловік по-іншому думає. Він каже, що без дитини не буде в нього кар'єри. Дуже приємно.
Як себе почуваєш?
Та щось голова болить і трохи нудить.
Слухай, може, тобі погано, бо ти завагітніла? От якби нам повезло. Я ненавиджу дитячий крик. Коли в мене з'явилися сестри-близнючки, і вони плакали, це був просто кошмар.
Свою частинку я вже втратила. Можливо, тому мені так погано живеться. На що ти натякаєш?
Мій крутий шеф готовий мене просувати далі. Але є одна проблема.
Яка проблема? Разом ми все подолаємо.
Так.
Не треба.
Треба, треба. Я сьогодні ж повідомлю шефові, що у нас буде дитина. Юлька, кар'єра в мене в кишені. І треба зайти до сусідів. Нехай вгамують своє немовля.